Друзі, всім привіт! Попадає до нас на огляд зарядочка від фірми Essager. Компактна, 20 ваттна. Приходить ось у такій упаковці. По технічним характеристикам, на жаль, нема нічого. Значить, будемо трошки її протестуємо самі. Так. Ось вона в такому ще й пакетику. Так. Виглядає у нас так вона. Є у нас Type-C, Type-I. Так, 20 ваттна. Essager фірма. Так, і характеристики є. Ну, тут такі малі літери. Я вам ну, спробую макрокамерою сфоткати і скрінчик зроблю. А так, прочитаю: 20 Вт, GaN Fast Charge. Так, значить, 200, 100-240 вольт. Так, выход Type-C 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2,22 ампера, 12 вольт 1,67 ампера. Такі точні цифри прям. Так, і вихід USB-A обычный. 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2 ампера, 12 вольт 1,5 ампера. І якщо ми використовуємо обидва порти, то будемо мати 5 вольт 3 ампера. Так, така зарядочка по габаритам. Так. 32,5 будемо рахувати на 32,5 вона квадратна. Виглядати з розетки у нас буде на 33,5. І вся вона у нас 70 мм. Так. Також така вона компактненька, в жменьку влазить. Можна з собою там і повербанки підзаряджати, носити, і мобільні пристрої, яким не дуже багато споживання треба. Ну, 20 Вт. В принципі, дивіться самі. Можна використовувати, ну, мабуть, для яких-то інших пристроїв. Так, ось у нас була на огляді хоковська така. Вона перша приїхала. Тому її першому і робили огляд їй. Вони однакові, можна сказати. Трошки. Ця більш квадратна, ця більш прямокутна. Ну, не про неї. Так, давайте. Одні з технічних характеристик були тільки на сайті. Ну, на сайті, не на сайті, а в магазині на Аліекспресі на самому цієї фірми. Там були технічні характеристики, посилання, як завжди, в описі. І давайте самі перевіримо, що вона нам може показати. Перевіримо тип А спочатку. Сразу по протоколам, що ми тут можемо бачити.
20 вольт не підтримує. Ну, Power Delivery, звісно. Так, Apple заряджаємо. Quick Change заряджаємо 2-3. Samsung і Huawei, на жаль, <laughs> не зможемо. Ну, я вам не зможу Huawei протестувати, Samsung у мене нема. Ну, тим паче нам тестер показує такі протокольчики, що вона підтримує. Так, це по типу А, по звичайному. Давайте перевіримо по типу Type-C, Type-C. Так. Під'єднали. А тут уже Apple у нас не підтримує. Ну, Power Delivery 3, 20 Вт, ну, як і повинна, підтримує. І знову Huawei, Samsung до побачення називається. Тому навіть і не знаю, що вам порекомендувати за цю зарядку. Так що власники Samsung, Huawei і, можливо, ще й Apple не дуже беріть її. Давайте, може, ми її трошки перезагрузимо. Так, зараз конденсатори наші розряджуються. Так, вмикаємо ще раз і дивимось. Ну, все те ж саме. Так що дивіться. Ну, ось такі ось протокольчики. Цей мій тестер пульсації там не підтримує. Можу вам показати графіки. Хоча тут у нас пише, що Apple 2.4 підтримує. Тому навіть я навіть не знаю, що вам сказати. Це по Type-C, Type-C, Type-C. А там писало, що не підтримує. Ну, я так теж думаю, що це десь якийсь збій. Ну, не можу вам навіть сказати. Тому по графікам у нас така ситуація. І тепер спробуємо під'єднати навантаження і подивимось, що вона нам тут покаже. Так, під'єднали 1 ампер, просадка зразу є. І чомусь вона нам на 1 ампер, ну, дає 5 Вт з просадочкою. І пробуємо 2 ампера, що у нас виходить, теж просадка зразу йде. Вже 10 Вт, ну 2 ампера тримає. Ну, понятно, вона повинна. І давайте 3 ампера.
Зразу така, ну, просадка непогана по вольтажу у нас іде, 3 ампера тримає, 15 Вт, в принципі, дає. Це нагадає по Type-C, Type-C резисторним навантаженням. Так, давайте тепер спробуємо по Type-C з навантаженням резисторним. По типу А. Так, під'єднали. 1 ампер. Теж просадка. Тут уже трошки більше у нас іде ватт вона нам може дати. Так, 2 ампера. 10 Вт, 11, можна сказати, так само. Так, ну і просадка не така велика, як була на Type-C, Type-C. І тут трошки менше просадка, але тут уже більше трошки 15 Вт. Там у нас до 15 Вт була. Само навантаження до 18 Вт воно може видавати. Тому щось характеристики не ті, щоб нам би хотілося. Ну, не будемо перегрівати, воно резисторне дуже швидко і гарно гріється. Так, ну, народ, бачили все самі. Можу ще спробувати, зараз під'єднаю Redmi телефон, подивимось, буде запускатися так, ради, ну, більш для експерименту, буде запускатися Turbo Change або ні. І так, телефон. Turbo Change запускається. Можна спробувати під'єднати, подивитись, які струми будемо нам видавати. Так, видно. 9 вольт. Ну, дивіться. 17 Вт, 18, можна сказати, видає. При 9 вольтах 2 ампера і 20 Вт, так, ні, звісно, значить, може або навантаження щось не вивозить. 20 Вт вона своє видає.
9 вольт, 2 ампери, 20 Вт. Xiaomi можете заряджати, буде супер. І так, друзі, ось такий огляд у нас відбувся по цій зарядці Essager фірми 20 ваттної. Експеримент бачили, бачили цифри, бачили протоколи. Тепер вам вирішувати, потрібна вам така зарядка і для чого вона вам буде потрібна. На Аліку вона за супермонету обійшлася в 50, десь 60 гривень, я трошки не пам'ятаю. Посилання, як завжди, буде в описі. Там зможете його більш детальніше ще подивитись там по характеристикам. Ну і всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, звісно, як завжди, вподобаєчки. Ну і всім дуже дякую. До побачення. Далі буде.